Всіх вітаю! Позаду чергові два тижні Великої російсько-української війни і говоримо традиційно про, власне, бойові дії, про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яка надається Україні, і про політичний вимір, тобто про ті переговори в трикутнику Україна, США, Росія, які мають місце. І починаємо, звичайно, з бойових дій. Ключовою новою зміною стало те, що українські сили відійшли від тих позицій, які вони контролювали в Суджанському виступі. Звичайно, ми контролюємо певні частини Курської області, але загалом можна говорити про те, що наші дії на території противника масштабні, вони завершилися. Вони тривали протягом більш ніж семи місяців. Вони змусили ворога створити угруповання відповідне. І ми використовували той факт, що велика держава, якою вважає себе Російська Федерація, не може допустити ситуацію, коли частина її суверенних територій знаходиться під контролем противника. При цьому, звичайно, противнику створенням кількісної переваги, в тому числі залученням північнокорейських військових, вдалося відтіснити українські сили, змусити перегруповуватись, відступати на вигідніші рубежі в умовах створення загрози для логістики. Знову ж таки, зіграла свою роль не лише кількісна перевага і залучення північнокорейських солдат, північнокорейської техніки, але й те, що росіянам вдавалося ізолювати передній край наш, тобто ускладнювати логістику, ускладнювати перегрупування. Це зрозуміло, що змушувало українські війська міняти позицію, але так чи інакше відповідні дії вони дозволили против, дозволили нам нав'язати таку конфігурацію противнику, що він змушений був створювати значне угруповання, нести втрати, а це десятки тисяч вбитими, пораненими, відповідно. Ну і загалом варто пам'ятати, що влітку двадцять четвертого року ми були в такій ситуації, що ми не могли не діяти, але якихось безризикових опцій в нас не було, і тому дії на Курщині не були позбавлені своєї логіки. Ну і, звичайно, можна їх трактувати в контексті плану перемоги, який готувався Влітку, на початку осені двадцять четвертого року, і наші дії на Курщині повинні були дати певну аргументацію цьому плану перемоги. Звичайно, стратегічно обмеженими бойовими діями на території противника не вдалося змінити хід війни на нашу користь, але так часто буває в війні, що далеко не всі дії дають потрібний результат. Загалом же, якщо так говорити про бойові дії, то варто відзначити низку успішних ударів, які мали місце, тобто з допомогою систем «Хаймарс» вдалося знищити, виявити і знищити чотири російські гелікоптери на імпровізованих аеродромах, і це є спільна робота С С О і засобів вогневого ураження відповідних, і також те, що були знищені і перед цим виявлені, звичайно, системи «Коксан», самохідні артилерійські установки Північної Кореї, щонайменше три одиниці, це є теж таким значним успіхом. Також, в принципі, продовжується тенденція до все більшого використання безпілотних систем в тактичній глибині оборони, оперативно навіть тактичній глибині, коли виявляються і знищуються важливі елементи бойової побудови противника, такі як системи П П О, типу «Панцир», як це має місце. Звичайно, однією з ключових змінних це став удар по складам біля аеродрому Енгельс-два, де по оцінці було знищено дев'яносто шість крилатих ракет, які, звичайно, в іншому випадку літаки стратегічної авіації були б споряджені, нанесли б удари по Україні. Тобто гарний доказ того, наскільки удари по стратегічним тилам Росії завдяки безпілотним літальним апаратам, які Україна створила з нуля, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, дають результат і створюють основу для загалом переговорів з Російською Федерацією, те, що Росія не може обумовлювати свої кроки тим, щоб Україна йшла на політичні поступки, і Україна, навпаки, має такі козирі, як саме системи дальнього вогневого ураження, якими є безпілотники, хоча не безпілотниками єдиними, адже стало відомо про те, що Україна має так званий довгий Нептун, це фактично третя ітерація крилатої ракети «Нептун», тобто перша ітерація – це була протикорабельна ракета, друга ітерація – це крилата ракета для нанесення наземних ударів з дальністю до чотирьохсот кілометрів. Тепер мова йде про тисячу кілометрів, і, в принципі, це логічний, правильний наступний крок, очікуваний. І стало відомо про те, що начебто нанесли ураження по об'єкту енергетичної інфраструктури Росії в Туапсе. Фактично, також стало відомо, що Е, США поновили постачання боєприпасів Ground Launched Small Diameter Bomb, тобто гібриду мотору М двадцять шість від реактивної системи залпового вогню і боєприпасу Small Diameter Bomb. Початково ці боєприпаси передавалися Україні в лютому двадцять четвертого року, але росіянам вдалося з допомогою систем РЕБ зменшити ефективність. Хоча, з іншого боку, ми маємо приклад, коли ті ж самі Small Diameter Bomb дуже успішно застосовуються із радянських зразків пілотованої авіації винищувачів. Тому, в принципі, очікувано було, що виробники американські зможуть цю систему доопрацювати. І тобто очікуємо, що ця система покаже себе краще, ніж перша її ітерація доопрацьована, і зможе компенсувати той факт, що е, у нас не залишилося, наскільки можна вірити ЗМІ, значних запасів ракет «Атакмс» і дозволить вражати об'єкти на глибині до ста п'ятдесяти кілометрів. Також стало відомо про приклади застосування комплексів «Франкенсам», так званих, тобто пускових від БУК і американських зенітних керованих ракет типу Рім сім, і вони використовуються шляхом засідок біля лінії фронту для знищення в основному крилатих ракет і безпілотників. І також стало відомо про те, що еф шістнадцять, по-перше, яких Україна ще додатково отримала від партнерів, вони застосовуються ланками вже, тобто це по три-чотири одиниці, і застосовуються так для нанесення, в тому числі, наземних ударів. Це, звичайно, більш ризикована операція, ніж П П О, але це очікуваний наступний крок, тому що, окрім того, щоб застосовувати в бойових умовах, іншого варіанту напрацювання навичок немає. Звичайно, це відбувається з врахуванням досвіду використання радянської авіації пілотованої біля лінії фронту, і це єдиний спосіб і виконати бойові завдання, тобто підтримати наземні сили за рахунок ураження об'єктів в глибині оборони противника і набуття фактично навичок відповідних. І тому вже підтверджено доволі масове застосування відповідних еф шістнадцять, і це є також наступний крок, очікуваний крок, тому що наших пілотів, в принципі, готували для саме всього комплексу завдань, які пов'язані з фактично еф шістнадцять. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яка надається Україні, то ми маємо низку заяв позитивних. Це те, що еф ер ен збільшить фінансування цього року допомоги України на три мільярди, і тобто ми матимемо загалом, загалом сім мільярдів. Тому що спочатку еф ер ен планувала з власного федерального бюджету виділити лише чотири мільярди, і решта це мали бути фінансування за рахунок відсотків по замороженим російським активам. Після м'яко кажучи, недружніх дій з боку Сполучених Штатів Америки або сумнівних дій, Еф ер ен вирішила діяти по-іншому, тобто збільшити допомогу. Звичайно, це не вісім мільярдів, які були минулого року, але це теж доволі чималі кошти. І плюс еф ер ен загалом зняли фіскальні обмеження, тому що країна має фіскальні обмеження, тобто дефіцит бюджету в них не може бути більше певної позначки. Тепер це було знято фактично, і це дозволить здійснювати витрати, в тому числі і з розширенням виробництва озброєння. Також маємо новину від Швеції, яка цього року допомогу Україні збільшить із двадцяти п'яти мільярдів шведських крон до сорока мільярдів шведських крон, тобто це сотні мільйонів доларів, які йдуть як на закупівлі обладнання, фінансування обладнання, яке йде із шведських фактично запасів, або виробництва з нуля, так і фактично долучення до данської моделі щодо виробництва українських зразків озброєння. Фактично. Загалом європейці продовжують дискусії щодо того, в якій формі вони готові долучитися до гарантування певної політичної рамки, яка буде напрацьовуватись. Президент України після чергового раунду консультацій, які вже там тримають, тривають понад місяць, говорить про коаліцію гарантування, яка все-таки, скоріше за все, буде зводитись до присутності певного обмеженого контингенту військ в центральній частині України, плюс, можливо, компонент протиповітряної, протиракетної оборони. Але, звичайно, ці ініціативи є важливими, тому що, ну, є очевидно, що Європі треба буде брати лідерство в цих питаннях, не лише фінансування відповідних ініціатив різними способами щодо виробництва озброєння, щодо виробництва українського озброєння за рахунок європейських коштів, але саме і певною присутністю на території України, що має бути сигналом Російській Федерації. З іншого боку, ми маємо низку ініціатив, кроків в трикутнику Україна, США, Росія. Тут варто почати з того, що для України ключовою ціллю цього процесу є те, щоб нас не сприймали як спойлером мирного процесу імені Дональда Трампа. І тому ми так організовуємо процес, щоб з одного боку був продемонстрований якийсь результат, який може потім адміністрація Трампа взяти і сказати, що є якийсь процес, є якийсь результат, але при цьому, звичайно, щоб не зачіпалися негативним чином наші національні інтереси. Але, звичайно, якщо слідувати в канві подій останніх двох тижнів, тобто після переговорів в Джеді між українською і американською делегацією і розблокування нам допомоги, поновлення допомоги розвідувальними даними, поновлення тої допомоги, яка була схвалена за адміністрації Байдена, Далі мали місце паралельно ще візит спецпосланника Віткоффа до Москви, де він довго чекав на аудієнцію спочатку, потім довго слухав байки з боку Володимира Путіна, які він потім переповів через тиждень Такеру Карлсону, і схоже на те, що доволі некритично ставляться до того, що чують з боку представників Російської Федерації. Тобто після цього мали місце переговори телефонні спочатку Володимира Путіна і Дональда Трампа, потім Дональда Трампа і Володимира Зеленського. І по результатам цих переговорів, власне, стало зрозуміло, що не буде всеосяжного припинення вогню, що Росія так обставила всеосяжне припинення вогню, що навіть Дональд Трамп і адміністрація не може на це погодитись. І як наслідок, в рамках консультацій, які мали місце, це було двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте березня, тобто спочатку українсько-американські консультації, потім російсько-американські, потім знову українсько-американські, з'явилися дуже загальні заяви, які були опубліковані на сайті Білого дому, де говориться про певне припинення вогню в морському домені ведення війни, про напрацювання певних заходів і механізмів щодо енергетичної інфраструктури, тобто взаємного ненападу. І це доволі якби специфічні заяви, тому що питання, які в них підняті, вимагають детальних механізмів контролю, які напрацювати дуже важко, тобто необхідно або присутність якихось третіх сторонніх спостерігачів на відповідних об'єктах на території України і Росії, або це присутність на воєнних базах, звідки, там, наприклад, Росія здійснює ту чи іншу діяльність, що уявити зараз дуже і дуже важко. І проблема в тому, що Росія, звичайно, буде використовувати ці розмиті заяви для того, щоб продовжувати свою комплексну стратегію виснаження України, яка в тому числі передбачає удари, щоб потім спекулювати на, скажімо, на відсутності деталей в цих домовленостях і фактично звинувачувати Україну. І загалом стратегія Володимира Путіна, підхід залишається незмінним, тобто створити таку ситуацію, щоб пересварити знову Україну і США, щоб США тиснули на Україну з усіма негативними наслідками для нас. І це якби є для нас саме ключовим викликом. Ну і загалом, як би довго не йшов процес, який стосується саме припинення вогню, все одно, коли сторони дійдуть до переговорів по суті, по ключовим питанням, які їх роз'єднують, стане зрозуміло, що українська російська позиція, вони несумісні, тобто ми повернемося до тої ситуації, яку, ну, ми могли бачити вже в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, коли чітко зрозуміло, що США рано чи пізно треба буде обирати, на чиєму боці вони, або чи готові вони загалом долучатися далі. І тому поки що, звичайно, ми залучаємося в відповідний процес, ми не сперечаємося публічно з адміністрацією Трампа, при цьому озвучуємо наші застереження за закритими дверима і намагаємося представити Російську Федерацію як такою, яка не прагне врегулювання, але при цьому повинні пам'ятати про ризики для нас уже цього відповідного процесу і формулювань доволі розмитих, і того, що рано чи пізно треба буде повертатись до питань, які роз'єднують нас по суті з Росією е- і призводять до того конфлікту, до тої війни, яку ми маємо. І тому все зводиться все одно до того, наскільки Європа готова залучатися, підтримувати Україну, тобто той час, який виграється зараз, наскільки Європа готова використати, тому що ті сигнали, які йдуть з Сполучених Штатів Америки, вони не дають особливого оптимізму з точки зору залучення в європейську безпеку, зберігається відповідний скептицизм. Єдине, що, звичайно, може стримати адміністрацію Трампа від подальшого перегляду ролі і місця США в європейській безпеці, залучення в українсько-російський конфлікт, це та чи інша низка скандалів, один з яких ми побачили, тобто, що вони будуть наскільки поглинуті скандалами, що в них не вистачатиме сили ресурсів для підриву е- тих рамок, в рамках яких американці реалізують свою зовнішню політику щодо Європи, зокрема, і щодо російсько-українського конфлікту. Тобто це те, що ми мали протягом останніх е- двох е- тижнів. Тепер на противагу лютому двадцять п'ятого року ми не займаємося публічними суперечками, ми демонструємо свою готовність брати участь в мирному процесі імені Дональда Трампа, і при цьому е, намагаємося максимально згуртувати і е, затягнути Європу на нашому боці для посилення нашої переговорної позиції.